Доброго дня. А скажіть, чому закрито у вас?
А що закрито?
А?
А що закрито? То заходьте, що закрито?
Зазвичай відкриті просто двері.
Ну, зараз бачите, скільки людей йде, то ну ж.
Ми ж не знаємо їхні наміри.
Їхніх намірів, да, лучше поговорити.
Правда? Куда людей расселять будут?
Так, щитами наперед! Щитуємося щитами! Підходимо! Ви представник міліції. Хто? Яка ваша позиція? Щоб люди зараз вийшли сюди, ваші представники зложили тут вашу екіпіровку, це бронежилети, це є наколінники, це є щити і палиці. І після того, щоб ви їх вивели, ми зробимо коридор, посадили свій автобус чи в інше приміщення, яке тут знаходиться. Так. І ми підемо звідси.
Треба хтось машину.
Тут стоїть начальник міліції біля мене. Значить, він зараз. Тут виходять міліціонери, складають своє обмундирування на порозі, ми робимо коридор, і вони їх виводять куди завгодно, нам не цікаво. Зрозуміло? Погоджуємось!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Давай щити. Кидай щит сюди. Ні, це сюди. Бляха, ну, хлопці, вам треба знімати, да?
Бажано було.
Пройдіть сюди, будь ласка, бо не хватить місця для бронежилетів і спецзасобів. Тримайте, тримай, відходь зразу, щоб тобі було метр місця. Нам викладу. Не стоїмо.
Ми міліцію вже
Кидай, кидай, быстро. Ну нащо ви стоїте тут всі з камерами? Стій, допомагай що-небудь. Тихо, іди.
Ми вже його взяли, люди виходять, міліція виходить.
Мало, це не всі.
Виводьте людей. Шафі чергових ми домовлялися, виводиться людей. Сюди ніхто не зайде.
Молодці!
Значить, що ми робимо далі? Значить, самооборона зараз озброїться кийками, щитами. Ото що склали. Задні ряди беріть. Підходьте, беріть.
Тихо, тихо, не треба всім ломитись, мало.
Міський відділ вийшов спокійно, без будь-якого насилля чи спротиву. Але є обласна міліція і обласна прокуратура, де зараз сконцентровані усі найбільші сили. Направо виходить в сторону, перші виходять щитами, виходять по коридору, шикуються і ми йдемо в центр до обласної міліції. За мною кожен рух.
Щитами наперед!